Отже, ворог бив по Запорізькій області, були займання, пожежа, яку гасили співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій, горіли автівки, ну і також були влучання по різним громадам області. Розкажіть, будь ласка, докладніше про наслідки ворожої атаки.
Так, пане Василю, дійсно, кляті рашисти продовжують свої підступні ці акти обстрілу саме Запоріжжя та Запорізької області, і, зокрема, за минулу добу, да, те, що от вже вказано в офіційній статистиці, да, що 96 обстрілів загалом завдали ударів рашисти по саме Запорізькій області, по певним населеним пунктам. Да, з них там 83 – це артилерійські обстріли, і це мова йде про саме населені пункти, що знаходяться близько до лінії розмежування. Да. Кажучи саме про Запоріжжя, тут зазначимо, да, що сьогодні вночі була ніч для запоріжців неспокійною, адже кляті рашисти завдали там ракетного удару, це вже там підтверджено, що саме знову ж таки були використані ними це дві ракети «Іскандер», і удару було завдано саме по промисловому підприємству, внаслідок чого відбулося займання на цій промисловій території. Близько 200 квадратних метрів це була зона ураження. І в результаті правильних злагоджених дій наших славних ДСНСників, да, було ліквідовано це вогнище, да, було ліквідовано і вдалося уникнути більшого займання саме цієї території. Але тут зазначимо, да, що постраждало вже там 14 автівок, да, з них 4 вантажівки було знищено цими клятими рашистами, да, і при цьому зазначимо, що постраждали прилеглі житлові будинки, внаслідок чого повибивали шибки, вікна, і близько 20 мешканців вже звернулося там за допомогою щодо якраз пошкодження їхнього житла, це вже за сьогодні. Окрім цього, зазначимо, що рашистами ще було завдано удару саме їхніми цими клятими мопедами. Десь вони там на початку другої ночі починали кошмарити місто, да, але якраз тут зазначимо, наші славні захисники за отриману інформацію, що вдалося ліквідувати саме атаку цих БПЛА. І при цьому зазначимо, що цими же мопедами вони також кошмарили саме от прифронтові території, там, де вони і потерпають вони ще від артилерійських ударів, ще кляті мопеди завдають там неспокою і на близько населених пунктах, межуючих до лінії розмежування.
Ну і Збройні сили України звільнили Роботине, людей звідти евакуювали. Це хороша новина насправді. Ми зрозуміємо, що це все робиться важкою ціною. Дороги заміновані, ворог тримається там, де може до останнього, десь хтось біжить. Ну, але це не масове явище. Ми розуміємо, що вороже угруповання готове битися. І зараз, до речі, в напрямку Мелітополя, біля Мелітополя, біля Бердянська, з того, що я читав, ворог продовжує укріплювати лінію оборони. Це там друга і третя лінія оборони, які він хоче втримати під тиском Збройних сил України. Віримо, що це йому не вдасться, а Збройні сили України отримують достатньо допомоги від наших партнерів для того, аби пробити ці лінії. От з цих звільнених територій, скажіть, будь ласка, чи люди евакуюються до Запоріжжя, чи, ну, я розумію, що там не тисячі людей, це не величезні кількості, ну, але все одно ми бачили сьогодні ці кадри. Старенькі люди радіють, втомлені, налякані, не просто їм. Чи Запоріжжя, скажімо, займається організацією цієї евакуації, чи цим займаються зараз Збройні сили, потім передають місцевим адміністраціям, чи як це відбувається, будь ласка?
Пане Василю, це відбувається саме, зазначимо, да, що і враховуючи те, що ви сказали, досить складними зусиллями, тут надзусиллями, да, здобуваються ці здобутки, в тому числі сьогодні 47-ма бригада, яка зайшла і саме звільнила певну кількість людей сьогодні, саме місцевих мешканців з Роботиного, да, і цей населений пункт все повертається вже під стяг України, да, те, що от надважлива, надскладна праця, да, наші славні захисники і герої от просто от звільнили цей населений пункт, да, і продвигаються далі. Тут зазначимо, що враховуючи цю всю складність, цей поетапний процес складається наступним чином, що тут знову ж таки нашим героям доводиться евакуювати людей. Адже ми чудово розуміємо підступність цих клятих нелюдів, оці рашисти, да, які зараз там знову ж таки, да, активні бойові дії, вони в жодному разі, там, враховуючи там те, що звільняється населений пункт, вони жодним чином не припиняють свої підступні обстріли, а знову ж таки, зокрема, це мова йде про артилерію. Да? От працює артилерія і сьогодні от весь день, да, і попередню добу там зазначимо, да, що якраз заходять наші захисники, рашисти абсолютно знають точно про те, що які процеси там відбуваються, що виводять саме там місцеве населення. І в цей час вони гатять, як це було. І, ну, паралелі можна проводити безліч. Це ми все бачили, що і на Херсонщині, да, що відбувається. Вони бачать мирне населення, да, вони спеціально починають гатити саме по цьому населеному пункту, відходячи просто далі і змінюючи тільки від цього засоби ураження. Вони гатять, і тому цю надважливу місію ще наші захисники беруть на себе, вони евакуюють людей саме за цих гарячих точок. І цьому підспір'ям цієї ситуації, да, що сьогодні відбулося там Роботино, да, наші хлопці, дуже така важлива допомога, да, що саме на ці БМП Бредлі, надані американськими партнерами, да, саме вивозили з цих гарячої точки просто людей, да, бо люди, знаходячись в таких умовах, вони просто, от знаєте, саме найцінніше, щось у них там було заготовлено, там документи, вони брали з собою і якось намагалися до там певної точки дістатися під цими обстрілами. Вони, а нагадую, вони не припиняються.
І нашим захисникам тільки доводиться їх якось завантажити, да, і вивозити. При цьому люди знову ж таки залишають там навіть і ці документи, все найцінніше. Тому що просто там, ну, там секунди на це зреагувати правильно, да, або вижити завдяки нашим героям, да, і виїхати звідти, або вже ні. Тому це ті умови, які зараз, в яких надважких у цих умовах працюють наші захисники, просуваючись далі саме і в чому це відбувається, да, подальша активізація просунення саме на Мелітопольському напрямку. А тут ще зазначимо, що вони беруть на себе дуже надважливу місію, саме рятують місцевих мешканців, вивозячи їх на безпечну територію, так скажемо, да, там стабілізаційні ці пункти, да, їм вже, якщо необхідно, надається там перша допомога, їх вже потім вже підключається там військова адміністрація, да, вирішується, як людей доставляти далі, і вже потім займаються це вже інші люди, вже саме якраз в цьому в напрямку до саме до Запоріжжя, і надається певна допомога.
У нас небагато часу, але я коротко лише повідомлю нашим громадянам, чому важливо зараз те, що Збройні сили України звільняють так великим трудом, великою кров'ю ці населені пункти, тому що, зокрема, росіяни перекрили дорогу із тимчасово окупованої території Запорізької області, і виїхати тепер можна лише через треті країни. Ми розуміємо, що це не дешево коштує, це не швидко і не дешево. Тому, звичайно, от ми бачили цих і жіночок, і чоловіків, і стареньких людей з Роботиного. Зрозуміло, що в них навряд чи є гроші для того, аби виїхати через треті країни з окупованої території. Тому це важливо. Я дуже коротко запитаю, у нас буквально хвилинка. Це скандал чи не скандал? Бо я прочитав, і мені, чесно кажучи, трохи так воно не сподобалось. Значить, Запорізька обласна військова адміністрація просить на систему оповіщення додатково уряду виділити 745 мільйонів гривень. Я розумію, що це важливо, це життя людей. Це територія, на яку прилітають і ці перероблені їхні С-200. І там дуже часто це оповіщення не спрацює, тому що просто не встигне. Це секунди, секунди справи. Ми всі це розуміємо. Ми бачили це, скажімо, в Чернігові, в Запоріжжі ситуація ще гірша щодо близькості до російських позицій. Але скажіть, будь ласка, 745 мільйонів гривень на систему оповіщення додатково – це зрада чи це нормально? Просто поясніть.
Ну, пане Василь, тут зважаючи на технічну сторону цього процесу, да, а тут зазначимо, що система оповіщення – це не завжди, от, що стосується повітряної тривоги, да, і є там певна нормативна законодавча база, що регулює це питання. Але тут зазначимо, що все вводиться до цифр. Математика, да, така і статистика – це така суха наука, і вона чітко говорить про те, що насправді, щоб забезпечити саме Запоріжжя і Запорізьку область, навіть там з, сподіваємося, найшвидше вже деокупованої території саме всієї Запорізької області, насправді такі суми набагато меншим чином це можна вирішити. Тому певна от зрада в цьому полягає, да, що от така цифра насправді вона є дуже роздутою, навіть там перебільшеною, тому що насправді ми розуміємо, що для забезпечення, наприклад, там міста Запоріжжя, да, от сума вона насправді є набагато меншою. І це не голослівні там слова, А є певні там розуміння, да, що там які там робочі групи, які займаються цими питаннями в інших областях, да, що для забезпечення, наприклад, там в цілому міста, там Запоріжжя, да, там, ну, зазначимо, якщо там сума буде коригуватися в рамках 20 мільйонів, аби там будувати заново цю систему, тому можемо вже абсолютно робити висновки, що ж таке цифра 700 мільйонів. А особливо, якщо це розмежовувати саме на Запоріжжя, це чи все ж таки це на вся Запорізька область. Але насправді це, да, не те, на що потрібно зараз акцентувати увагу, що я маю на увазі таку суму.
Дякую вам. Ну, я думаю, будуть проконтрольовані витрати військовою адміністрацією.
100%.
Ми всі за те, щоб працювала система оповіщення ефективно і щоб були укриття, але щоб це не коштувало стільки, скільки це не коштує.